Всім привіт, вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Volkswagen Tiguan, друге покоління. Так, по опису автомобіль дев'ятнадцятого року, вісімдесят шість тисяч кілометрів пробігу, за ціною сімнадцять тисяч триста доларів. Пишуть, що обслужений, контакти до власника є. Фіксую він-код. Так, тканинний салон, кондиціонер, передній привід тут. Так, ось такий автомобіль, кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. Перше покоління. Обслужений автомобіль від власника. По опису це вісімнадцятий рік, сто чотири тисячі пробігу, два нуль бензин на автоматі за ціною чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Фіксую також він-код. Тканинний салон, кондиціонер. Повний привід, до речі. Є роз'єм під форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Volkswagen Tiguan двадцять третього року. Трошки сонечко яскраве заважає показати всю красу. Чорний колір. двадцять третій рік, шість тисяч пробігу. два нуль бензин на автоматі, повний привід. двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів. Так, зараз заглянемо по салону.
Так, тканинний салон бачимо. Свіжопригнаний автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. дванадцятий рік, двісті сорок три пробігу, офіційний автомобіль, два нуль бензин, автоматична коробка, повний привід. За ціною дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Бачимо інформацію. Також покажу він код. Так, салон тканинний. Є підігріви сидінь. Парктроніки бачу, камера. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Tiguan друге покоління. Автомобіль дев'ятнадцятого року, дев'яносто три пробігу, два нуль бензин на автоматі, повний привід. За ціною двадцять одна тисяча двісті доларів. Так, заглянемо по салону. Так, світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Повний привід. Volkswagen Tiguan друге покоління. двадцятий рік, сто тридцять два пробігу, два нуль бензин на автоматі. За ціною двадцять тисяч дев'ятсот доларів. Він-код. Так, покажу по колу. Шкіряний салон, клімат-контроль, повний привід. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Tiguan. В такому яскравому класному кольорі. вісімнадцятий рік, сто тридцять два пробігу, за ціною двадцять тисяч вісімсот доларів. Повний привід. Контакти бачимо. Зараз покажу також він-код.
Так, світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Бачимо повний привід також. Більше інформації уточнюйте у власника. Volkswagen Tiguan перше покоління. Так, це у нас сімнадцятий рік, сто, сто тридцять або сто вісімдесят. сто тридцять, мені здається, пробігу, два і нуль бензин, контакти ось тут. Зараз покажу він-код. Так, маємо панорамний дах, шкіряний салон, світла шкіра та підігріви сидінь. Бачу, досить гарна резина, правда зимова, але гарна. Volkswagen Tiguan. Автомобіль дев'ятнадцятого року, сто дві тисячі пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка з повним приводом за ціною дев'ятнадцять дев'ятсот доларів. Так, покажу він-код. Так, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Тігуан перше покоління. шістнадцятий рік, сто тисяч пробігу, два і нуль бензин на автоматі, повний привід. За ціною тринадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти, фіксує також він-код. Шкіряний салон в комбінованому кольорі. Повний привід. Свіжопригнаний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте.